Зараз покажу, що можна дуже швидко перекусити, взагалі нічого не готуючи. Ось, я взяла. Ой. Порізала огірок. Ось. І сосиски. Можна варити, можна не варити. Склад у них нормальний. Калорій, зараз скажу. 244 калорії. А грам? Скільки грам в пачці? 250. Ну, цю коробочку за день можна з'їсти. Склад тут нормальний. Ідеш з роботи. А треба щось поїсти, швидко, готувати не хочеться, бо сил немає. Взяв огірок або помідор, взяв сосиски. Я ж говорю, хочеш вари, хочеш не вари. Це таке діло хазяйське. Сів, поїв і все. І можна лягати спати. І худнути. Зранку також. Можна там яйце якесь підсмажити. Взяти таких сосисок також, чи салат, чи просто огірок. Все. Навіть на роботу можна, в дорогу. Ну, я маю в виду там, якщо десь, да? Мотатися по місту. Купив, перекусив. Уже не шаурма. Так що придумати, що поїсти, можна завжди. Головне, щоб було бажання худнути. А те, що немає коштів, велика родина, допізна працюю, ще це все. То все відмовки. Так що якось так. Оце я з'їм десь половину. І все. Усі я їх не з'їм, бо не хочу. До речі, сьогодні ходила в АТБ, ну, за своїми продуктами. То я ще ото зранку каву випила і все. Ходила, можна сказати, голодна. Нічого не хотілося. Проходила й мимо печива, шоколадок, цукерок. Взагалі. Взагалі байдуже. Перший місяць то було важкувато ходити по супермаркету. Як питка була. Ноги самі тянули, очі самі туди дивилися по тим акціям. Зараз взагалі по барабану. Так що можна їсти і худнути, і швидко. Повторюся ж, нема часу готувати. Людина йде пізно з роботи. Ось. Взяли і все. Прийшли додому, перекусили, я ж кажу, хочете варіть, хочете не варіть. То вже ваше діло. Ну все, поїли і спадки. І худнути.